Сьогодні вчимо 5 слів замість трьох, і якщо ви приєдналися до нас недавно і не знаєте правил всього марафону, ви можете повернутися на початок плейлиста і побачити там всі деталі. А ми починаємо. Try on – міряти. To try on. Can I try on these jeans? Чи можу я поміряти ці джинси? Exchange – обмінювати. Can I exchange this shirt for a larger size? Чи можу я обміняти цю сорочку на більший розмір? Affordable – доступний за ціною. This store sells affordable clothes. Цей магазин продає доступний за ціною одяг. Receipt – чек. Don't forget to ask for the receipt. Не забудьте попросити чек. Ну і нарешті, покупець завжди правий. The customer is always right. Customer – покупець. Отже, завершуємо тему шопінгу, але сподіваюсь побачити вас на наступному тижні.